Доброго дня! Вітаю вас на уроці всесвітньої історії. Тема нашого заняття – Сполучені Штати Америки. План уроку. Перше. Сполучені Штати Америки після Першої світової війни. Другий пункт – період процвітання. Третє – прояви Великої депресії. І четвертий пункт – це економічні та соціальні засади нового курсу Рузвельта. До Великої війни С Ш А були боржником Європи, а тепер вони перетворилися на світового кредитора. Увесь світ став зоною життєвих інтересів Сполучених Штатів Америки. За рівнем озброєння Америка наздогнала Німеччину, Британію та Францію, а її військово-морський флот не поступався британському. У свідомості американців утвердилась ідея поширення американських цінностей на весь світ. Провідні європейські країни були знесилені війною та революціями, тож не могли конкурувати зі Сполученими Штатами Америки в боротьбі за світове лідерство. Після війни американців хвилювали не зовнішньополітичні, а внутрішні проблеми – інфляція, невлаштованість трьох мільйонів ветеранів війни, зростання безробіття. Складною була психологічна ситуація в країні, породжена страхом перед більшовизацією. Стомившись від війни, американці більше переймалися внутрішніми проблемами, а не місцем С Ш А у світі. Наслідки Першої світової війни для Сполучених Штатів Америки соціально-політичні: скорочення безробіття та зростання заробітної плати, зростання притоку мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Слідуюче, це активізація американської зовнішньої політики, спрямованої на утвердження гегемонії Сполучених Штатів Америки у світі. Також були наслідки економічні: зростання прибутку американських компаній, прискорення розвитку промисловості, зростання національного багатства країни у два цілих п'ять десятих рази, перетворення С Ш А на світового кредитора, зростання закордонних американських інвестицій. Початок президентства Ворена Гардінга збігся в часі з початком економічного піднесення країни, яке тривало до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. В історії С Ш А двадцяті роки ввійшли як період проспериті, тобто це доба процвітання. У цей період суттєво зріс рівень життя всіх верств населення Америки. Сформувалися економічні погляди споживання. Гардінг проголосив політику твердого індивідуалізму, тобто самоусунення держави від регулювання економічних, фінансових і внутрішніх процесів.
Федеральні агентства, які наглядали за економікою в роки війни, були ліквідовані. За сприятливих для зростання умов економіка успішно давала собі раду, тому відсутність державного регулювання не шкодила стабільності. Важливу роль у перемозі республіки відіграли жінки, яким уперше були надані виборчі права. Проте президентство Гардінга виявилося короткочасним. Сам він мав репутацію чесної людини, однак його оточення не гребувало дорогими подарунками. Які реформи були проведені під час його президентства? Політика не втручалася в економіку, скорочення було державних витрат, скасування податку на прибуток, скасовувався контроль за цінами і підтримував завжди сухий закон. Гардінг раптово помер. Відповідно до Конституції, повноваження президента переобрав віце-президент Кальвін Кулідж, який того ж року переміг на дострокових виборах. Успіхи в промисловості не забарилися. За тисяча дев'ятсот двадцять перший по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки завдяки технічним нововведенням у Сполучених Штатів Америки спостерігався справжній економічний бум. Після закінчення війни людей зріс потяг до матеріальних благ. Щоб заохотити продаж нових товарів, були запроваджені системи позик і кредитування. Уздовж автомобільних шляхів, на вокзалах, у газетах і журналах розміщувалася реклама. З'явились універмаги, стала модною купівля товарів за каталогами. Як результат, більшість американців дістала змогу купувати дорогі товари. Наступник Куліджа Герберт Гувер сподівався на продовження нової ери. Ми в Америці, виголосив він, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих років найближчим часом здобудемо цілковиту й остаточну перемогу над бідністю. Америку називали бізнесовою цивілізацією. Піднесення охопило всю промисловість і забезпечило високі темпи зростання національного доходу. Хоча з двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року називається в Америці як Чорний вівторок, це є початок Великої депресії. Робітники час від часу Вступали в трудові суперечки з роботодавцями через тяжку працю й малу зарплату. Профспілки об'єднували лише кваліфікованих білих робітників. Афроамериканці залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Влада вважала страйки змовою, юридично переслідувала їхніх організаторів, державні пенсії були досить таки мізерними. Значна частина американців була переконана, що причиною нестатків, падіння суспільної моралі, зростання злочинності був алкоголь. Після тривалих дебатів ще за президентства Вільсона було запроваджено так званий сухий закон. На всій території країни було заборонено виготовлення, а також продаж спиртних напоїв. Що стосується Великої депресії, навесні тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Сполучених Штатів Америки знову почалася банківська паніка. Валовий національний продукт упав на вісім цілих п'ять десятих відсотка. Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять другого року втратив роботу майже кожен четвертий працездатний американець. Ціни на сільськогосподарську продукцію знизилися більш ніж наполовину. Значно скоротилась світова торгівля С Ш А. З тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки – найгірші роки Великої депресії. Майже п'ять тисяч банків розорилися, а мільйони вкладників втратили всі свої заощадження. У тих, кому пощастило зберегти роботу, значно зменшився заробітна плата. Знеціли, долар знецінився на третину. За проїзд у транспорті майже ніхто не платив. Шкільні вчителі працювали, не отримаючи платні. Утворилися пільги і монополії. Монополії диктува-, диктували ціни, зростання цін, потреба була дуже велика кількість в кредитах, неможливість повернути ці кредити, були масові спеці-, спекуляції, товари не розкуповувалися, осідали на складах виробників. У містах спалахнули голодні бунти із зростанням великого безробіття, агресія до чужинців, іммігрантів, які ніби забирають роботу у справжніх американців. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року відбувся марш ветеранів Першої світової війни до Вашингтона. Президент Гувер не мав рецептів відновлення економіки, він лише прагнув полегшити страждання співвітчизників. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року президент розпорядився виділити кошти на громадські роботи, надати позики банкам, проте це також не допомогло.
На президентських виборах у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року переконливу перемогу здобув кандидат від Демократичної партії Франклін Рузвельт. Програма президента під гучною назвою «Новий курс» передбачала докорінне реформування економіки, зокрема державне регулювання фінансових, економічних, соціальних відносин в Україні. Упродовж п'ятнадцяти років у США не відбулося серйозних змін в економічному законодавстві. Маючи більшість у Конгресі, республіканці їх блокували. Новий курс став своєрідною революцією. За короткий період були закриті всі банки, вони знову відкривалися під пильним наглядом з урядовими гарантіями та страхуванням вкладників. Над ринком акцій установлювали державний контроль. Система позик на будівництві й ремонт житла, доріг і мостів допомогла створити нові робочі місця, скоротити безробіття. Був прийнятий закон про регулювання сільського господарства. Був створений спеціальний цивільний, цивільний корпус, члени якого займалися лісонасадженням і ремонтними роботами. Хоча новий курс і не подолав депресію, усі основні економічні показники покращилися. На чергових виборах з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Рузвельт здобув перемогу майже в усіх штатах країни. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер шість і виконати завдання, висловити ваші судження про політичну діяльність Рузвельта, аргументувати також їх. Чи були серед законів нового курсу Рузвельта такі, які б, на вашу думку, можна застосувати в процесі модернізації України? Дякую вам за увагу!